Олександр Бандровський, Віталій Власов. Всесвітня історія, Історія України, 6 клас, інтегрований курс, онлайн-підручник, додаткова презентація. Параграф 2-3. Початок історії, виникнення людини та її розселення. Розділ 1. Первісні спільноти, археологічні культури. Історія нашої планети Земля сягає дуже-дуже давніх часів. А от історія людства, порівняно з нею, молода. Проте вчені досі не дійшли єдиного висновку з приводу того, як і коли з'явилися перші люди. Найдавніший період історії людства від появи пралюдей до виникнення міст, держав і появи писемності називають первісністю або первісною добою. Кілька сотень тисяч років людство вдосконалювало знаряддя та прийоми мисливства, рибальства і збиральництва, перш ніж перейти до нових форм діяльності – землеробства і скотарства. І тоді людина ніби народилася вдруге, бо сповнилася нової суті. Люди навчилися ткати, виготовляти одяг, посуд, металеві знаряддя, будувати житло. Поступово виникли міста, в яких розвивалися ремесло й торгівля. Люди винайшли писемність. Суспільство дедалі більше розшаровувалося, згодом утворюються держави. І так починаємо. Другий, третій параграф, початок історії, виникнення людини та її розселення. Роздивіться ілюстрацію, як художник зображив божественну теорію походження життя на землі. На початку Бог створив небо та землю, і сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море.
І сказав Бог: нехай земля вродить траву ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. День третій. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. День шостий. Запитання перше. Як різні теорії пояснюють походження життя і у чому суть еволюційної теорії? Уся історія людства пов'язана з планетою Земля. Вік нашої планети понад 4,5 мільярда років. Проте тривалий час на Землі не було ознак життя. Коли й унаслідок яких змін воно виникло? Скільки часу триває історія людства? На ці та багато інших запитань люди прагнули знайти відповідь у кожну епоху. За давніх часів створювали міфи і легенди про появу рік, морів, гір, походження тварин та рослин, засновників племен і народів. Сучасна наука спирається на конкретні факти з прадавньої історії людства, але археологічних знахідок від найдавніших часів не так і багато. Окрім того, кожна нова знахідка тільки додає запитань, адже ніхто не знає та навряд чи колись дізнається, де і коли народився, приміром, перший художник. Саме тому ніколи не втратить свого символічного значення оповідь із книги книг. І створив Господь людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у неї, і стала людина живою душею, яка є втіленням божественної теорії походження людського життя. Накопичені факти прадавньої історії людства вчені прагнуть пояснити, спираючись на еволюційну теорію. Її суть полягає в тому, що життя виникло на нашій планеті близько 3,8 мільярда років тому з появою істот, що жили в морі. Ці істоти поступово розвивалися, з'явилися рослини й тварини. Серед тварин, які населяли суходіл, з'явилися істоти, яких учені називають приматами. Близько 40 мільйонів років тому виникла більш високоорганізовані примати, яких називають мавпами. Припускають, що саме від них розпочався шлях формування людини. Однак до сьогодні немає точної відповіді на запитання, як саме, де і коли виникла людина.
Термін еволюція – це поступова зміна форм живих організмів, здебільшого, але не завжди, у бік удосконалення. Складний, тривалий, незворотний шлях розвитку живої природи. Запитання друге. Кого вважають найдавнішими людиноподібними істотами? Найбагатший матеріал для вивчення істот, яких називають пралюдьми, виявлено в Африці. Археологічні знахідки засвідчують появу там понад 4 мільйона років тому істот, названих австралопітеками, тобто мавп, які мали риси, що зближують їх з людиною. Це були наземні істоти, які могли пересуватися на задніх кінцівках. Вони мали більший, ніж у мавп, об'єм мозку і більше, ніж у мавп, відношення маси мозку до маси всього тіла. Крім того, у цих істот помітне протиставлення великого пальця руки іншим. Учені припускають, що в середовищі австралопітеків 2,5 мільйона років тому виникла нова, досконаліша істота, оскільки вона використовувала найпростіші штучні, тобто виготовлені знаряддя праці, її назвали Homo habilis, із латині «людина вміла». Саме цю істоту вважають першою пралюдиною. Кістки найдавнішої людини вмілої та виготовлені неї знаряддя праці з гальки знайшов Льюіс Лікі в 1960 році в ущелині Олдувей у Східній Африці. Пралюдям були властиві лише окремі риси, що споріднювали їх з людьми. Між, власне, людиною і цими істотами пролягала прірва в мільйони років. Від людей вони відрізнялися будовою тіла і способом життя. Приблизно 1,7 мільйона років тому в Африці з'явився новий різновид пралюдини – пітекантроп. Пітекантроп або мавполюдина був кремезною, невисокою на зріст істотою, що впевнено пересувалася на двох ногах. Власне, тому пітекантропа ще називають людиною з прямою ходою. Пітекантропи були дуже подібні до своїх попередників, проте ці істоти мали розвиненіший мозок. На відміну від людини вмілої, представники якої мешкали здебільшого в Африці, пітекантропи заселили істотну частину Європи та Азії. Уперше рештки цих істот знайшов Ежен Дюбуа.
В 1891 році на острові Ява в Індонезії. Роздивіться ілюстрації. Чи схожі істоти, зображені на малюнку, на сучасну людину? Які відмінності одразу впадають в око? Зверніть увагу на шкіру, лоб, надбрівні дуги, щелепи. Період, коли основним матеріалом для виготовлення знарядь праці був камінь, називають кам'яним віком. Тривав він дуже довго, тому історики поділяють його на періоди: палеоліт – давній кам'яний вік, мезоліт – середній кам'яний вік та неоліт – новий кам'яний вік. Відповідно до відмінностей у знаряддях праці палеоліт поділяють на два періоди. Ранній, що тривав приблизно від 2,5 мільйонів до 40-35 тисяч років тому, та пізній, який у Європі припадає на час від 40-35 тисяч до 10 тисяч років тому. У різних регіонах хронологічні межі кам'яного віку неоднакові. Так, на території України палеоліт тривав від 1 мільйона до 10 тисяч років тому. Ви бачите зображення найдавніше знаряддя праці. Запитання третє. Що відомо про перших мешканців Європи? Археологічні знахідки свідчать, що першими мешканцями Європи були пітекантропи. На території України вони вперше з'явилися близько 1 мільйона років тому. Найдавнішою пам'яткою є стоянка біля селища Королевого в Закарпатті. На лівому березі Тиси археологи виявили унікальні археологічні знахідки. Численні кам'яні знаряддя праці – це оббиті гальки, ручні рубила, гостроконечники, скребла, вістря рогати, ножи. Не всі вони пролежали в землі мільйон років, хоча вік кожної пам'ятки дуже поважний. Кожній з них відповідає свій культурний шар. Знаряддя праці пітекантропи виготовляли з каменів, оббиваючи їх до потрібної форми. Крім кам'яних, очевидно, використовували й дерев'яні знаряддя, приміром списи, загострені на кінці способом обпалення над вогнищем. Основним знаряддям пітекантропів було ручне рубило. Пітекантропи приходили на територію України через Балкани й Центральну Європу. Можливо, вони просувалися іншими шляхами через Кавказ та зі Західної Європи.
Напрямки руху груп пралюдей визначають за археологічними знахідками. Рештки одного періоду знаходять у різних частин світу. Дослідники, наприклад, подібними вважають знахідки з Королевого на Закарпатті й гроту Валдоне на Середземноморському узбережжі Франції. Ви бачите ручне рубило, виготовлено близько 1 мільйона років тому. Припустіть, що могли робити пітекантропи за допомогою цього знаряддя. Терміни: стоянка – неукріплене поселення для проживання за доби кам'яного віку. Культурний шар – шар ґрунту, у якому виявлено сліди життєдіяльності людини. Запитання четверте. Хто такі неандертальці? Справжнім випробовуванням для пралюдей стала зміна природних умов унаслідок наступу холоду з півночі. Це було приблизно 200-125 тисяч років тому. Утворилися льодовики – це величезні масиви криги та снігу, які поступово сповзали з півночі на південь. Крига і сніг укрили більшу частину Європи. На території України межа льодовика проходила вздовж лінії Дніпро-Львів. Вимерли або відійшли на південь ті тварини, на яких полювали пітекантропи. Їх замінили нові – мамонт, печерний ведмідь, волохатий носоріг та інші. Змінилася і пралюдина. Тепер це була кремезна, міцна, спритна і витривала істота, головним заняттям якої стало полювання. Викопні рештки цієї пралюдини вперше знайдено в 1856 році в долині річки Неандер, однієї з приток Рейну, це Німеччина. Звідси походить умовна назва неандертальці. Неандертальці жили приблизно 150-28 тисяч років тому. Вони навчилися виготовляти понад 60 різновидів кам'яних знарядь. Найпоширенішими з них були гостроконечники, зовні схожі на рубила, але менші, рівніші і більш зручні, та скребла з широким робочим краєм. Гостроконечники правили за вістря до списів, скребла за ножи. Під час археологічних досліджень виявлено понад 500 стоянок неандертальців, більш ніж 100 фрагментів кістяків цих істот на велику кількість знарядь праці. Кістки неандертальців, крім Європи, знайдено в Узбекистані, на Далекому Сході, у Північній Африці. На території України виявлено чимало стоянок неандертальців.
Найвідомішою є стоянка в Кийкобі, що в Криму, де знайдено кістки найдавнішої людиноподібної істоти на території України. Йдеться про кістяк жінки віком 35 років. В іншій ямі розкопали кістяк немовляти. Ці знахідки дають підстави припускати, що неандертальці піклувалися про померлих, ховали їх за певним ритуалом, що свідчить про зародження віри в потойбічне життя, обожнення сил природи. Утім, археологічні знахідки засвідчують не лише парости духовності, а й дикість і жорстокість неандертальців. Та чи не найзагадковішою таємницею є зникнення неандертальців та поява сучасних людей. Річ у тім, що і ті, і ті 40-35 тисяч років тому співіснували на європейському континенті, конкуруючи між собою. Незабаром неандертальці безслідно зникли. Тож більшість учених вважають неандертальців тупиковою гілкою, не пов'язаною з виникненням, власне, людини. Ви бачите знаряддя праці, скребло, гостроконечники крем'яні 40 тисяч років тому. Роздивіться ілюстрацію, на якій з них зображена пітекантропа, а на якій неандертальця. Свою думку обґрунтуйте. Запитання п'яте. Кого називають людиною розумною? Життєдіяльність пітекантропів та неандертальців вважають передісторією людства. Початок історії пов'язують з появою людини розумною, латинською мовою Homo sapiens, яка, власне, і була першою справжньою людиною, бо крім вправних рук і досконалої будови, мала мову і тонку душевну організацію. Недарма за Біблією людина стала людиною, коли Бог вдихнув у неї душу. У Африці виявлено рештки людей сучасного типу, вік яких перевищує 100 тисяч років. Звідти, як вважають учені, перші люди розселилися на інші континенти. Зокрема, у Європі людина розумна з'явилася 40-35 тисяч років тому. Археологічні матеріали свідчать про невпинне зростання населення на території України за тих часів. Наша земля – одна з найбагатших на пам'ятки кам'яного віку країн Європи. Саме через Україну відбувалося заселення східної частини європейського континенту. Уперше рештки людської людини розумної виявили в місцевості Кроманьйон, Франція.
Звідси походить наукова назва кроманьйонська людина або кроманьйонець. Кроманьйонці мали порівняно з неандертальцями тендітнішу статуру і меншу фізичну силу, але більший об'єм мозку. Середній зріст людини становив 172 см. Обличчя кроманьйонців були вже більш подібними до облич сучасних людей. Людина розумна користувалася скребачками для оброблення шкіри, різцями для роботи з кісткою, вістрями списів різного кольору, ножами тощо. Кроманьйонці виготовляли багато знарядь з кісток тварин. Це голки, шила, наконечники списів, гарпуни, а також різноманітні прикраси та інші речі – браслети, намиста, статуетки, ударні палиці. За тих часів з'явилися вироби, у яких поєднано різні матеріали – камінь і дерево, камінь і кістку, кістку і дерево, кістку або ріг використовували як оправу для невеличких, гострих крем'яних пластинок, які вставляли в пази і закріплювали смолою. Такий спис був дуже гострий. Крім того, завжди можна було замінити загублений крем'яний наконечник. Доба, яка почалася 40-35 тисяч років тому, з появою в Європі людей сучасного типу і закінчилась 10 тисяч років тому з кінцем льодовикового періоду, називають пізнім палеолітом. Роздивіться ілюстрації. Розкажіть про зовнішній вигляд, одяг кроманьйонського старого. Чим зовнішній вигляд людини розумного відрізняється від того, як виглядали пітекантропи і неандертальці? Роздивіться знаряддя праці. Як вони називалися? Прочитайте. Назвіть щонайменше 5 рис, на підставі яких саме кроманьйонця вважають першою людиною. А зараз ви побачите карту і на ній знайдіть території, де були виявлені рештки людиноподібних істот та сліди їхньої життєдіяльності. Оцініть себе, прочитайте запитання і дайте відповіді в усній формі. А ось і карта. Ви бачите Європа, Азія, Африка і ось такі трикутнички, кружечки, квадратики, австралопітеки, пітекантропи, неандертальці, кроманьйонці. Роздивіться, будь ласка.
Антропологічна періодизація історії людства, період і характеристика, от зображення первісних людей, археологічна періодизація і ще археологічна періодизація. Я дякую вам за те, що ви слухали і дивились, і бажаю вам гарного настрою.